Це навчально-виховне об'єднання «Хабад». Тут вакцинували увесь робочий персонал, тому учні зможуть відвідувати заняття в режимі червоної зони карантинних обмежень, розказав директор Ігор Левін.
У нас сорок чотири робітника, всі вакциновані. У декого є сертифікати, у декого в дії, у кого є загранпаспорта, у кого немає, це є бумага по вакцинацію. Вакциновані різними вакцинами, тим, хто кому більше подобалось.
Це шістнадцята гімназія. Вчителька Інна Скрипник вакцинувалася однією з перших у колективі. У жінки зелений ковід-сертифікат міжнародного формату і внутрішній.
Я вакцинувалася ще влітку. В принципі, ми всім колективом одразу вирішили, що треба вакцинуватися, тому що зараз питання вакцинації стоїть досить гостро, і від того, чи будемо вакциновані, залежить навчальний рік.
Діти можуть відвідувати школу за умов жовтої і помаранчевої карантинної зони. двадцять вісім людей з тридцяти двох робітників гімназії вакциновані, говорить директорка Крістіна Головченко.
Входити в зони зони ми працюємо, але не в червоній. В червоній це буде в жовтій зоні та в помаранчевій ми маємо. З них дев'ятнадцять отримали дві дози і дев'ять очікують, дев'ять вчителів очікують на другу дозу. Хочу сказати, що технічний персонал у нас провакциновано сто відсотків. Залишилося чотири вчителя, у яких, на жаль, мають медичні відводи. Вчителі, які отримали дві дози, всі зареєструвалися в Дії, вони всі отримали ковід, отримали ковід-сертифікати. Вчителі, які отримали одну дозу, ми маємо на руках копії в закладі.
вісімдесят п'ять відсотків працівників торговельно-розважального центру вакциновані двічі, розказав операційний директор Олександр Пушкін.
Если говорить об администрации, то
Якщо говорити про адміністрацію Т Р Ц, то це десь двадцять п'ять співробітників. п'ятнадцять відсотків невакцинованих – це ті, кому тимчасово лікарі не рекомендували вакцинуватися. Про умови роботи під час локдауну наші орендатори проінформовані. У вісімдесяти відсотків з тих, кого ми опитали, провакциновані двічі або мають першу дозу вакцини.
У нас в колективі сім співробітників, всі вакциновані стовідсотково. У всіх є і паперові сертифікати, і також в Дії. Ми хочемо працювати в умовах карантину.
Обслуговувати чи ні невакцинованих клієнтів – справа власників магазинів, які орендують територію у Т Р Ц, пояснив Олександр Пушкін. Відсьогодні ковід-сертифікат матиме інформацію про вакцинацію, негативний результат тестування, діє сімдесят дві години або одужання від ковід дев'ятнадцять. Жовтий сертифікат матиме інформацію про перше щеплення, а зелений – про два. У жовтій зоні карантинних обмежень навчальні заклади, театри, музеї та інші культурні заклади, спортзали та басейни можуть працювати за умови наявності вісімдесяти відсотків ковід-сертифікатів у персоналу. Обмеження жовтого рівня епіднебезпеки не будуть застосовуватися.
У червоній зоні епідемічної небезпеки навчальні заклади, театри, музеї та інші культурні заклади, спортзали та басейни, Т Р Ц можуть працювати за умови, що сто відсотків працівників матимуть зелені ковід-сертифікати. Обмеження червоного рівня не будуть застосовуватися. Рішення, чи надавати послуги тільки вакцинованим, чи дотримуватись усіх карантинних обмежень, залишається за власником. Друкувати ковід-сертифікат на жовтому або зеленому папері не потрібно. За добу в Херсонській області зафіксували сімдесят один новий лабораторно підтверджений випадок захворювання на ковід дев'ятнадцять. Про це йдеться на сторінці у Фейсбук Херсонської облдержадміністрації. Найбільшу кількість випадків захворювання виявили у Херсонському районі – шістдесят два. Тож наразі в області тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот сорок лабораторно підтверджених випадків захворювання на коронавірус. Для переходу до жовтої зони має бути більше сімдесяти п'яти виявлених нових випадків інфікування ковід дев'ятнадцять на сто тисяч населення за останні чотирнадцять днів. Червоний рівень встановлюється, якщо протягом трьох днів більш як шістдесят п'ять відсотків госпіталізованих ковід-пацієнтів будуть під киснем. Оксана Хлєбос, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.